Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про українських виробників. Вони для мене є таким, знаєте, чимось новим, новою такою любов'ю. Ну, точніше, і старою любов'ю. Я завжди любив українські продукти, але в останній час я почав їздити багато по Україні, шукати продукти. І в мене, знаєте, в мене таке прям натхнення, що під час війни, під час повномасштабного вторгнення українці, українки не здаються, намагаються тримати оборону, намагаються виробляти продукти для того, щоб тримати економіку, економіку свого невеличкого містечка, економіку регіону, економіку держави. Ну, мене це просто надихає, і я розумію, що у мене просто душа болить, коли я бачу, які прекрасні продукти роблять деякі виробники, але вони їх роблять, вони прекрасні, але насправді їх ніхто не може купити. Ви знаєте, я часто кудись приїжджаю, бачу, що це просто якась вау, якийсь просто вау, нереальна штука, але ти її не можеш купити. Тому сьогодні хотів би поговорити саме про них. У мене тут є деяка продукція з них, і, знаєте, мені останнім часом просто хочеться про них розповідати все більше, більше, більше. Тому, коли я відкрив ресторан 100 років тому вперед, то, вочевидь, що у мене була така задача. Не знаю, чи знаєте ви, чи не знаєте, але ресторан 100 років тому вперед. Якщо ви прийдете, замовите якусь їжу, то на 100% цей ресторан український, якщо говорити про кухню. На барі в нас ще є лимони, ще є деякі речі, але на кухні ми не використовуємо чорний перець, бо він був не вирощений в Україні. Ми не використовуємо лавровий лист, бо він був не вирощений в Україні. В одному із своїх відео я про це казав. Але яка суть? Суть така, що це дуже важка і непроста задача зробити так, щоб в тебе ресторан був повністю на українських продуктах. Бо, наприклад, перший рік, коли ми почали це вводити, я зрозумів, що навіть петрушка, яку ми замовляємо взимку, вона не українська. А чому петрушка не українська? Тому що петрушка, якщо посадити в теплиці, вона росте, на одну секундочку уявіть, вона росте десь 60-70 днів. Ну, по-різному може бути. А якщо ви айсберг посадити, ви знаєте салат айсберг, то він росте десь там 30 днів. Виходить, що ти за 60 днів можеш збирати два урожаї айсберга і продати. І це набагато ефективніше. Тому всі теплиці почали робити айсберг, продавати його дорожче, швидше росте, ну і більше об'єм. Ну і це прям вау. А тоді що робити з петрушкою? А петрушки мало хто нею займається. Якщо хтось і займається, то просто я не знаю. І не знав, точніше, раніше. А якщо говорити про баклажани, така сама штука. Про кабачки. Кабачки. От кабачки, які влітку всі один одному дарують просто, бо їх дуже багато, що з ними робити ніхто не знає. А взимку цих кабачків немає, і треба їх замовляти лише з Італії або з Ізраїлю. Часник. Часник. Гранульований часник дуже важко купити. Ну, звичайно, вже трішки легше, але було на початку дуже важко купити. Часник просто навіть цілий, він приїжджав з-за кордону. І мене, знаєте, я просто бісився, бо я не знаю, ну як так? Окрім того, що треба було мені прибрати всі спеції, зробити їх українськими, ви також про це відео бачили, мені вдалося це зробити. Це прям ціла така ментальна робота. Так мені, окрім того, що я замовляю начебто українські продукти, Треба було ще контролювати їх надходження, походження. Я і зараз це роблю і контролюю. Якщо ми поговоримо про мікс салату, ну я не знаю, шпинат приїжджає італійський, 90%. Мікс салату. В ньому айсберг, рамен, ну це ромен, це ж не українські інгредієнти. Чому не можна взяти петрушку, змішати з материнкою, з кропом? Ну, одним словом, душа мене боліла, я вже, ну, кажу ще про сири, я не хочу говорити, що багато є сироварень. В Україні дуже багато розвинулося сироваріння, і це круто, але у сироваріння, наприклад, сири моцарелла роблять багато компаній. Моцарелла – це італійський сир. І як, ну, його навчилися робити, бо є італійська технологія і все. І тому я дуже багато спілкувався з сироварами, але всі роблять або моцареллу, або там пармезан, або ще якісь речі. Ну, не можна називати пармезан пармезаном, бо це заборонено. Але тут якось, ну, можна зробити свій сир. Ну, бринзу. Я не міг купити бринзу в банках, бо це була якась проблема. Якась проблема купити бринзу в банках. Я не міг купити пастернак, бо він весь був за кордону. Топінамбур, він як сорняк там росте, але його ніхто не може його купити. І це просто було в мене 4 роки чи 5 років ресторану, це просто була боротьба. Лише в цьому році, я не знаю, яким чудом це вдалося, але в 24-му році ми точно перейшли, ми точно почали робити свій оцет із айви. До речі, ось це айва така прикольна маленька, я ніколи її не бачив. Прям я надихнувся цією айвою. І цей оцет із айви я почав заміняти, мішати його трішки з водичкою. І це була така як кислинка, як кислота, яку ми додаємо замість лимона і підкислюємо. Ну, багато було таких речей, багато є таких речей, над якими ми експериментуємо. Тому у мене, власне, ця душа боліла. І я зустрів команду людей і кажу, давайте ми зробимо щось, ну, зробимо так, щоб кожен українець і українка в будь-якій частині нашої держави могли купити українські продукти. Ну, власне, і почав цим займатися, і таким чином народився 100shop.com.ua. Ви, можливо, вже заходили, вже чули, вже бачили, але 100shop.com.ua – це місце, де ми зараз лише розпочали, але я точно впевнений, що в майбутньому, найближчому майбутньому, можливо, через 3, 4, 5 місяців, можливо, півроку, ми зробимо так, що вся продукція із України можна буде купити. Ну, наприклад, якщо є зіньківська ковбаса, чули про зіньківську ковбасу? Вона робиться в Хмельницькій області, але її купити можна лише в лавці традицій в деяких магазинах, ну або там на сайті, треба спеціально замовляти. А так, щоб купити її дуже легко і знайти про неї інформацію, ну це така трошки проблема. Тому, вочевидь, що я її не можу зараз зробити так, щоб вам прям напряму її доставляли, бо це там ціле нова пошта, є ціле багато різних нюансів. Я точно з командою ми вже створимо таке місце, де будуть стояти холодильники, склади, куди ми будемо привозити цю всю продукцію, а потім вам передавати, щоб бути впевнені в якості. Так само з овочами. Наприклад, білий буряк. Білий буряк є український буряк, є український буряк.
Чи його можна купити? Ну, його не знаю, де його купити, якщо ти просто хочеш купити буряк. От зараз сидиш такий, я хочу білий буряк. Він точно в Україні росте, ви точно є, але де його купити, це треба мати якихось супер багато знайомих. Коли я почав їздити по ринкам, то я побачив, що на ринках є там ринки в Шацьку, є в Кременчуці, є ринок в Полтаві, є ринок у Львові. Ну, є багато ринків, які я ще навіть не об'їздив. Якщо ви знаєте круті ринки, пишіть в коментарях, щоб я обов'язково туди приїхав, вибрав там найкращу продукцію і представив на цьому сайті. Ну, просто уявіть, що на одному із ринків, от, наприклад, в Миргороді, Миргородський ринок, я знайшов сало. Ну, от воно до сих пір в мене ось тут лежить, я його насолоджуюсь. Такого сала, ну, мало де можна знайти, завдяки тому, що воно дуже має гарний аромат і гарну структуру. І тому, вочевидь, що це сало я б хотів, щоб кожен міг замовити. А як це зробити? Непонятно. Ну, наприклад, люди в Миргороді навчилися, в них є порода свиней, навчилися там правильно сало це вирощувати, правильно його різати. Ну і тепер, як зробити так, щоб воно продавалося по всій Україні? Це задача, але точно я певний, що я з нею справлюся. Тому, якщо ви такої самої думки, то давайте будемо підтримувати один одного. Якщо ви хочете купувати продукти, давайте купувати українські продукти, бо окрім всього іншого, зараз в Україні по статистиці 50% продукції вона іноземна. Уявіть, 50 – це за офіційними даними, я думаю, не за офіційними всі 70-80. Це означає, що більшість грошей просто йде за кордон. Ну, наприклад, навіть якщо ви купуєте продукцію іноземної та великого холдингу якогось, то так, гроші лишаються тут, але прибуток і велика частина грошей, які компанія заробляє, вони забирають собі за кордон. І таким чином наша економіка, вона просто була раніше побудована наприклад, на такій штуці. Фермери вирощували пшеницю або якусь річ і просто продавали напряму за кордон. І завдяки цьому, ну, Україна стала там номер один в світі по олії, там топ-3 по пшениці, і це круто. Але насправді, якби Україна виробляла цю пшеницю, переробляла в круте, класне борошно і потім продавала за кордон борошно, то ми би точно набагато більше грошей лишали в Україні. Бо ти коли треба зібрати цю пшеницю, потім треба переробити. Це означає, що люди отримують зарплатню, люди отримують робочі місця. Потім треба упакувати це борошно, доставити за кордон, означає, що безліч людей в цьому залучені, безліч людей отримують гроші, отримують податки, частина податків йдуть на армію, а потім ми експортуємо. І таким чином за кордон люди купують борошно, розуміють, що у нас найкраща пшениця, найкраще борошно, платять свої гроші своєї держави, власне, нам. Таким чином гроші ще й звідти йдуть в Україну. І таким чином ми стаємо багатіше як нація. А якщо ми стаємо багатіше, означає, що наша і оборонна промисловість стає потужнішою і сильнішою. І, очевидно, ми не будемо просити і думати, і бути залежними від Європи, від Америки, від багатьох країн, які дуже допомагають нам, але ж вони не можуть допомагати вічно. Нам точно треба побудувати постійно сильну економіку. І воно звучить так, що хтось має побудувати цю економіку.
І ви думаєте, я супер там класно знаю всіх про економічних процесах? Так, у мене є, я міжнародний економіст, я розбираюся в якихось процесах. Але в цілому для цього треба просто сформувати команду, мені, наприклад, і допомогти, щоб локальні виробники на місцях могли якісно і круто продавати свою продукцію. Але якщо ви, наприклад, на місцях, якщо ви зараз дивитесь це відео і ви щось виробляєте, якусь прикольну продукцію, або прямо у вас є якийсь прикольний рецепт, то ви обов'язково зв'яжіться зі мною і скажіть: Євген, я хочу у вас на сайті продавати цю продукцію. Ми подивимось на якість продукції, допоможемо, як це правильно робити, і потім будемо продавати її у нас на сайті. І таким чином ви отримаєте збут. Ви отримаєте збут, ви зможете побудувати більше виробництво, контролювати краще якість і таким чином залучати людей з регіонів, які будуть працювати на вашому підприємстві. Таким чином люди отримуватимуть робочі місця. Ну це прям величезна, величезна штука. А все починається з того, що просто береш продукт якийсь і його продаєш. От, наприклад, зелені томати. Я проїхав просто в Кременчук. В Кременчуці всі ці томати. Почекайте, у мене там качка, до речі, я поставив. <laughs> Треба температуру зменшити трішки. Так, 100. Вибачайте, вибачайте. О, отак. Я беру качку, ставлю температуру 220 на 10 хвилин, а потім температуру 160 ще хвилин на 50, на 70, для того, щоб вона була ідеально смачна. Так як ви у мене вдома, то тут домашні процеси відбуваються. Отож, про томати. Наприклад, я приїхав в Кременчук, ви це бачили в відео про Полтавщину, і там в цьому Кременчуці я знайшов томати. Ну просто їх люди продають, просто томати ящиками. І вочевидь, що хтось купує там 30 гривень кілограм, а хтось їх не купує. І вони, мабуть, просто викидаються, чи я не знаю, що з ними робиться. Ну, а вочевидь, що можна взяти ці помідори. От я взяв помідори, взяв, у мене на виробництві є люди. Ми зробили просто за моїм рецептом там 80 банок цих томатів. Ну і вони класні. По-перше, ми зберегли томати. По-друге, я купив там 50 кілограм тих томатів. Я заплатив 1500 гривень людині, чи скільки там, 1500 гривень людині, яка це продає. Я заплатив за те, що люди виробляли це. Таким чином, вже дві людини отримало заробітну платню. Я купив банки, значить, виробники банок отримали гроші. Я купив зуброк, значить, виробники спецій отримали гроші. Я упакував, поклав на сайт, бо я впевнений в якості, і продав. І таким чином сплатив податки за те, що я продав. І ще й державі перевелася частина грошей за те, що я це зробив. Одним словом, ви отримали насолоду, бо ви їх купили. І все запрацювало. І чому ми не можемо зробити саме так з багатьма нашими продуктами? Бо, звичайно, є великі компанії, які виробляють по стандартам усе, і там смак однаковий, і звідки ти помідори, непонятно. Але можеш взяти і локальних людей підтримувати. Ну ось так. Це з томатами спрацювало. Взяв аджику, побачив у мами, просто забрав 80 банок, чи 60 банок було. Також продали всі за 3-4 дні, тому дякую вам величезне за те, що ви це купили, ви повірили в це. Але, ну, звичайно, що В майбутньому ми налагодимо так процес, щоб я міг контролювати якість, щоб там це була якісна продукція. Звичайно, є багато питань і моментів, як правильно все зробити, але в цілому, ну в цьому ж і є ідея потужної аграрної держави. Ми ж держава аграрна, у нас найкраща земля, у нас найкращі продукти, а ми їх якось, ну, до них доступ є, звичайно, в магазинах, супермаркетах або у кожного на городі. Але, наприклад, я ніколи, я завжди хотів би їсти тільки вінницькі яблука. Ну, не тільки, але вони, мабуть, одні з найкращих. Я б хотів їсти якісь айву таку маленьку, якби я знав, де купувати. На Закарпатті є хурма, якщо ви не знали. В Одесі вирощують мигдаль, якщо ви не знали. А де його купити? Хто про це знає? Ніхто. Якби ми викупали цей мигдаль, то людина б могла б більше дерев посадити. Наприклад, чи чули ви про цей яблучний оцет з Адамівки? Ну він просто справжній, натуральний, гарний. Або той самий томатний сік із Адамівки. Я певний, що багато хто робить сам, але багато хто і не робить сам такі продукції. Я розповідав вам про, якщо ви подивитесь про відео про Волинь, то там я з лісниками говорив, і вони мені розповіли, що у них є виробництво в лісі своїх продуктів. От, наприклад, лісове господарство в Луцькому районі виробляє сік березовий польовий. Сік березовий польовий. Ну це прям сік березовий. Він польовий, бо він використовується ще настоянки трав чебрецю. Ну я не знаю, це дуже смачно, по-перше. По-друге, це дуже зібрано по всім правилам. Там, ну, лісники, які це збирають, вони не порушують, там, це не браконьєри, це ті, які контролюють. Це означає, що воно контрольовано, воно смачне, воно вау. Чи чули ви про це? Ну, я не певен. Чи хотіли би спробувати? Я певен, що хотіли би спробувати. У мене є знайомі дуже гарні, які роблять ось чаї ОТ. Вони ферментований іван-чай. В цілому є, ви чули про іван-чай, я певен, і ви чули багато, що в Україні є карпатський збір, оце все. Але насправді карпатський збір або будь-які карпатські чаї – це трав'яний чай, як альпійський луг. А щоб був в Україні чай, є тільки одного виду – це чай іван-чай. І якщо його ферментувати, ви вже чули про ферментацію, це означає, що бактерії, які попрацювали над ним, то він стає реально чаєм. Це наш український зелений чай. І це не там, типу, а-ля чай, знаєте, там, типу, як там є таке Вилково, це наче Венеція. Ну, це нічого схожого в цьому немає, ну, типу, наче Венеція. А це реально зелений чай за смаком. Якщо ви закриєте очі, я вам дам чай зелений цей, ви не відрізните. І тому, вочевидь, що треба, щоб побудували хтось виробництво, для цього треба, щоб про це знали, для цього, щоб ви купували. Ну, а ось я був в Козіївці на Харківщині. Ну, і там роблять ось такі яблука. Ну, я не знаю. Ці яблука, це... Я навіть не їм їх, бо я боюся, якщо я їх з'їм, то я більше такого в житті не поїм. Я їх зберігаю на якийсь випадок, коли буде щось прям супер таке, щоб це з'їсти. Ну вау. Дрогобицька соливарня. Українська соливарня. Так, вони не можуть виробляти дуже багато. Так, там постійно хочуть їх приватизувати. Так, але їхня сіль, вона прекрасна. Звичайно, ми чекаємо, коли ми знову зможемо їсти сіль з Бахмуту, Соледару, але Поки є так, і ну, ми можемо купувати сусід. Ось є виробники тернів. Хто це, що це, я не знаю. Але ж це тернівка, терен, це наш продукт, який росте в лісах, він же божественний. Оце просто вже, звісно, прикол, змія. Ви таке колись бачили? Це купив на ринку до речі, вилетіло з голови в мене. Oh, no! Ринок в Карпатах. Ринок, зараз я згадаю. Чекайте, чекайте. Зараз знайдемо. Косів, звичайно ж, Косів. Що це я забув про Косів? Косівський ринок. Ви там бачили, там є оці сирні коники є, там є багато різних продуктів, які в лісі збираються. І це не ті, що на Волині, це абсолютно інший сорт, інший вид. І в мене йде голова обертом, коли я про це кажу. Мед гречаний. Це вже медова династія. Тут вже видно, що виробляють уже такі в Полтавській області професіонали. Я перепробував багато меду. Ну, прям видно, що упаковочка така. Це вже більш, знаєте, трішки більше, ніж просто невеличкі локальні виробники. Ось хтось робить томати. Оте, до речі, це ті ж самі, хто ребята роблять чай, роблять і томати. Зібрали, висушили, упакували. Ну, в цьому ж є душа, в цьому ж є смак. Або ось ці сливи, просто справжні замариновані сливи, які, я навіть не знаю, де вони, звідки в мене вони взялись. Теж з якогось регіону, з якогось місця. Одним словом, давайте будемо підтримувати один одного. Давайте будемо розуміти відповідальність, яку, ну, вона економічна, звичайно, така відповідальність, вона важлива. І я певен, що у когось є змога придбати продукти, у когось немає змоги, але точно хтось може виробляти ті продукти і потім заробляти гроші. Це така величезна екосистема. Тому якщо ви знаєте виробників, якщо ви знаєте, хто може робити, обов'язково кажіть, що є такий ресурс, що цей ресурс, він призваний для того, в першу чергу, щоб об'єднати всю Україну, мається на увазі, на рівні продуктів. Я точно певен, що я можу це зробити. Я точно знаю, що я переїв тисячі продуктів. Я думаю, ви чули про качану кашу. Вона закінчилася в перший же день, як тільки ми відкрили магазин, але мені важко зробити її масово. Я намагаюся зараз побудувати, ну, чи якось розробити такий механізм, щоб вона була масово вироблялася, і щоб ми всі були задоволені. Квасоля яська, ви вже, мабуть, бачили, я про неї розповідав, це яська квасоля. На заході України всі її знають, і ви знаєте, що, ну, мало є прям якісної квасолі. Бо більшість квасолі робиться по стандартам, по старим стандартам, її готують при високій температурі дуже довго. А ми робимо на заводі, є такий Сатанівський завод консервний, і ми на цьому заводі робимо таку квасолю. Ми винайшли нову технологію, в якій, бачите, вона прозора ця квасоля, вона велика ця квасоля, ми замовили величезну партію у виробників, ми підтримали їх. Також є копчена груша, ви про неї чули. І ми також замовили там тонну, 2 чи 3 у виробників. Це означає, що в наступному році вони ще більше будуть робити, а ви матимете змогу цю копчену грушу їсти і куштувати.
У нас вже дуже скоро вийдуть спеції. Спеції, ті, які мріяли, ну, вони вже є, але вже буде таке велике виробництво з Івано-Франківщини. Родинне виробництво, воно не те, що велике, воно просто ми зможемо багато зробити спецій і щоб у вас був доступ до них. Заправка до борщу. Заправка до борщу, вона така, щоб ваш борщ був смачний. Для того, щоб, ну, я впевнений, що у вас і так смачний борщ, як будемо чесними. Але якщо додасте цю заправку, додасте декілька ложок до кастрюлі з борщем, то ваш борщ буде ще прям цікавий, ну, новий смак. Якщо ви любите нові смаки, спробуйте. Можливо, вам облегчить цю роботу. Не потрібно робити засмажку, не потрібно мити посуд, багато всього. Можливо, хтось любить багато відгуків, що люди почали на хліб мазати, їсти. Ну, теж прикольно, як соус використовувати. А тут є просто ще менша баночка. Це просто, якщо ви зварили свій борщ, але хочете дати йому такої глибини смаку, дві ложки додали цього, і воно стає прям вау, вау, круте. Ось ми використовуємо материнку. Материнка, квасоля з материнкою. Материнка – це дикий орегано. Ну, ось так. Хіба ми про це знали? Ну, мабуть, хтось знав, ви вже відео бачили. І ось воно. Тут материнка використана в цій квасолі. Багато хто каже: Євген, ця продукція має коштувати дорожче. А я кажу, ні, ця продукція має бути конкурентна. Треба, щоб люди її могли купити. І коли ви зможете купувати цю продукцію, тоді точно я буду впевнений, що я роблю те, що потрібно, і буду намагатися збільшувати кількість продукції, яка буде вам потрібна, яка буде вам до смаку, яка точно буде українська. І це ж, ну, перейдемо на українські продукти. Це моя мрія. Я колись був в Норвегії раніше, ти туди приходиш, то в магазині тільки норвезька продукція. І в цьому, звісно, проблема, бо ти не можеш купити нічого іншого. Це так собі. Але їхні люди підтримують таких самих людей, які виробляють. Ну це прям, ну прям. Я точно впевнений, що я можу це зробити. Я точно впевнений, що я хочу це зробити. Я не можу просто дивитися на державу і бачу, там хтось щось краде, я бачу, там хтось щось там обманює когось, там якісь їжа, вона дуже почитати склад будь-якої там багатьох продукцій, це просто жах якийсь, це там стільки хімії, там стільки всяких продуктів, які, ну, інгредієнтів, які люди просто додають, навіть просто не думають, що це не дуже окей, що є багато різних уже сучасних технологій, які натуральні, про здоров'я, про смак, про якість українських продуктів, щоб її не вбивати. Ми вирощуємо, наша земля дає найкраще. Ми додаємо той консервант, консервант змінює, ну не змінює смак, але там робить свої процеси і все. І те, що земля вирощує, те, що фермери працювали, втрачає будь-який сенс. Квасолевий хумус ми зробили. Хумус, так, хумус робиться з нуту, якщо правильно говорити. Нут – це, я думаю, ви знаєте, що таке нут. Але ми беремо квасолю, перебиваємо її з нашою олією, нашою домашньою ароматною олією. Додаємо цибулі, і це виходить нереальний смак. Нереальний смак, який... А нут, не треба купувати іноземний нут. Можливо, є і український нут. Якщо є український нут, і хтось зробить хумус, то вау, це прикольно, це круто. Ми робимо такий. Він точно, точно із нашої квасолі, точно, яку треба популяризувати, точно, яка має багато, багато смаку.
Чому я вважаю, що локальні виробники краще, ніж інші? Бо локальні виробники, вони точно вкладають душу і дуже багато душі в цьому всьому. І ти, коли береш будь-яку продукцію, то тут точно багато української душі, багато української любові, і точно ця продукція, ну, вона, ти відчуваєш, не треба пояснювати, ти відчуваєш закритими очима, що вона локальна, зроблена з любов'ю. Також я хочу взяти людей, які на базарах продають найкращу продукцію. Є на кожному базарі люди, які роблять прям прикольні дуже речі, але не знають, ну, продають просто у себе, але точно вони можуть робити в 100 разів більше. Тому якщо я зможу об'єднати всі базари на одному місці, це буде вау. Я хочу, щоб на цьому сайті можна було і торгуватися. Я хочу, щоб на цьому сайті і були люди, ну, ти такий поторгувався, і тобі зробили знижку, а потім прийшов раніше, тобі зробили знижку. Або знайти людей, які можуть багато робити прикольних речей і продавати не лише в одному місці, а на всю Україну. Це ж вау! Як на мене, це прям супер круто, і я в це дуже, дуже, дуже вірю. Пишіть коментар, пишіть якийсь прикольний коментар, і за найприкольніший коментар обов'язково отримаєте подарунок з мого магазину 100shop.com.ua. Ну, якось так. Я не знаю, як вам передати свої думки, я не знаю, як вам описати все, що я тут проживаю, але я маю надію, що ви також зі мною на одній хвилі. Я також маю надію, що ви точно розумієте, навіщо це все роблю. Я це відео зняв для того, щоб ви почули і відчули насправді сенс моєї цієї роботи, на що це все започаткував. Точно це, знаєте, Євген пішов в бізнес, почав там продавати, непонятно що. Ні. У мене точно за кожною моєю дією стоїть величезна, величезна думка. Я не так просто міняю шкільне харчування. Звичайно, багатьох у вас може бути питання, що воно там окей, комусь не подобається, але, звичайно, на місцях працюють кухарі, і їх там дуже мало, і нагодувати 500 дітей – це дуже важко. А потім, якщо їжа не смачна, бо кухарі фізично не встигають, то кажуть, що це моя їжа погана. Я розумію це. Я над цим також намагаюся кожен день працювати і працюю. Також я намагаюся допомагати і робити все для нашої держави. І, можливо, багато людей не вірять, але я точно думаю, якщо ви дивитеся це відео, то ви вірите мені і ви підтримуєте, і за це вам величезна подяка, бо я відчуваю силу, що я не один, я відчуваю те, що точно можу трошки зробити для нас, щоб ми всі могли жити і існувати, а не так, щоб нас просто не було, бо всі, багато людей безвідповідальних і ще якихось людей. Я точно знаю, що поки я можу, я буду робити все, щоб ця держава існувала. Тому дякую вам. Моя наче качка не згоріла. До зустрічі. Пишіть в коментарях, які вам цікавіші теми. Я обов'язково певен, що ми якісь теми з вами можемо обговорити. А це було таке моє велике бажання пояснити вам, навіщо я це все роблю. До зустрічі, до побачення.